Вітаю, друзі! Як ви думаєте, звідки взялося прислів'я «Всі дороги ведуть до Риму»? Зараз покажу. Це ділянка дороги, яку збудували ще за часів Римської імперії дві тисячі років тому. Це зовсім не фігура мови, це реальна констатація фактів. Римська імперія будувала дороги до всіх своїх колоній для того, щоб їх було легко утримувати. Саме тому і говорять з тих часів, що всі дороги ведуть до Риму. А ось чому всі дороги ведуть до Риму. Тому що е, всі дороги справді вели до Риму, міста Рим, зі всіх е, колоній Римської імперії. Збудувала Римська імперія сотні тисяч доріг дві тисячі років назад. Зараз покажу, як з, ну, взагалі ось таке було каміння. Це справжня частина стародавніх там воріт чи чогось, бо тут був ось такий форум, річка, я так розумію, ось тут була Райн, де вона і є. Ну і це ця частина. Ось. А ось як будували дороги, що вони стоять і досі. Ну, дві тисячі, уявляєте? А, до речі, за рахунок, ось так шари були дороги. За рахунок того, що так добре будували дороги, Римська імперія і утримувала свою владу, бо вона могла дістатися, доїхати до всіх абсолютно свої, ну, міст, які вона завойовувала. Взагалі цікаві такі булижники. А, і частини взагалі римської архітектури з каміння залишилося дуже багато. Пізніші будівлі, чотири тисячі замків залишилося у Німеччині. Звичайно, не з часів Римської імперії, але замки зазвичай будували на руїнах, на основі більш давніх замків. Просто уявіть собі, чотири тисячі замків, скільки було набудовано. Отак от. До речі, тут поруч знаходиться музей римської культури, історії Римської імперії, яка володіла цими землями. Ось такі є експонати. Із скла, до речі, цьому склу теж дві тисячі років, як би це не дивно звучало. І знайдено лише в одному Ха. Знайдено лише в одному райні біля міста Кьольн півтора мільйона археологічних знахідок. Тому що була і торгівля, і морська, морські перевезення, багато всього. Ось так. Такі цікавинки.